Minerva. Ну, я думала, що вона мені заквітне однією з перших, але це були дуже, мабуть, ну як наївні, не наївні. Ну, насправді навряд чи вона заквітне, бо, так як я й показувала, це такий обрубочок, можна сказати, пагінець сантиметрів, чи то квітоніжка, ну, пагінець сантиметрів, там, не знаю, 5. На ньому квітка, квітка вже видно, що псується. Та, сили все-таки нема, треба того <laughs> не бути такою захланою, лишати кожну квітку, а обрізати толково. Хоча я бачу, що ось тут є пуп'янок, ну, тобто ті, що пуп'янки я полишала з надією, що вони мені заквітнуть, і, відповідно, пошкодувала їх обрізати. Ага, неправильно я зробила, бо вони фактично не до пуп'янки, вони не мають сили розкритися. А зараз ось за кілька днів вже похолодання йде. Таке добряче, може навіть із заморозком. Ну, воно не обморозить то троянди, але ж явно не додасть плюс навіть у цьому пуп'янкові. Ну, буде я тримати, я ж його не буду вже зрізати, вже лишила, то вже лишила. Але подивимося, що це буде, бо мало того, що похолодання, так дощі щодня передають, і, відповідно, ночі холодні. Тобто така погода не дуже надто підходить для розцвітання троянд. Побачимо. Ось таке. Хотіла, щоб в мене дуже швидко вже були квіти, а насправді, якщо це <laughs> не повноцінний пагін, то і не завжди квітка вдасться. Ось таке коротеньке моє включення. Дякую за увагу.